Російського зерна більше не буде у країнах Є С. Європейський Союз запроваджує загороджуюче мито на зернові продукти з Росії та Білорусі. Залежно від типу продукції, нове мито збільшить вартість російського імпорту або на дев'яносто п'ять євро за тонну, або до додаткових п'ятдесяти відсотків ціни на зернові на ринках Є С.
Ці заходи запобігатимуть дестабілізації зернового ринку Є С, зупинять російський експорт незаконно привласненого зерна, виробленого на території України, і не дозволять Росії використовувати доходи від експорту до Є С для фінансування своєї агресивної війни проти України.
Фактичної заборони на торгівлю з Росією не вводили. Проте нове мито зробить торгівлю з країною-агресором просто невигідною, що надалі має припинити імпорт зернових загалом.
Эта пошлина делает экспорт зерна, зерновых э, из России в Евросоюз невыгодным. Почему? Потому что когда страна вводит пошлину, она к той цене, которая указывает продавец, мы условно говорим двести долларов за тонну. А Европейский Союз добавляет к этим двухстам долларам еще пятьдесят и говорит, все, кто покупают зерно, должны его покупать, двести долларов платить Раше, а пятьдесят долларов платить в бюджет страны, да, на территории которой она хочет продать зерно. В то же время появляется продавец из Украины, например, и говорит, а мы продаем наше зерно за двести двадцать. И, конечно, будут покупать э, товары, которые дешевле.
Зокрема, постанова Є С підвищує імпортні тарифи на зернові, олії та похідні від них продукти, а також на жом буряків і сушений горох. Передчуваючи сірі схеми поставок через Білорусь, нове мито стосується товарів із цієї країни. На думку аналітиків, таке рішення частково продиктоване російськими акціями на кордоні України та Польщі. У той час, як далекобійники стояли у багатоденних чергах, російське зерно продовжувало надходити до країн Є С. Тепер ситуація для Р Ф буде протилежною.
И вот она получила наконец-то ответ. Да? Э, пошлины, которые, по сути, делают невыгодным Для Раши вот эту операцию. И в то же время Украина может полностью заместить э, Рашу на зерновом рынке Европейского Союза.
На думку аналітиків, повністю Росія ринків збуту не втратить. Насамперед Азія та Африка і надалі закуповуватимуть російське зерно. Проте виручати за нього Кремль зможе менше і чекати оплати доведеться довше, ніж сьогодні.
Нет проблемы продать зерно. Есть проблема продать его с наименьшими транзакционными затратами транспортными и по выгодной цене. Вот все равно э, Раша получит меньше долларов за продажу своего зерна уже в этом э, году, да, с нового урожая.
Загороджуюче мито запрацює в країнах Євросоюзу вже через місяць. Нововведення набирають чинності з першого липня.